НАБУ і САП скерували до суду справу щодо заволодіння понад п'ятнадцяти мільйонів гривень при закупівлі Харківською обласною військовою адміністрацією харчових продуктів для гуманітарних потреб. Як встановило слідство, у березні дві тисячі двадцять другого року керівниця апарату Харківської ОВА та директорка приватного товариства уклали тристоронній договір між Харківською ОВА, Укрзалізницею та згаданим товариством на постачання продовольчих товарів. Вказана продукція купувалася за державною програмою для безоплатної роздачі населенню в прифронтових областях та на деокупованих територіях. Надалі посадовиця Харківської ОВА у змові зі службовими особами підприємства підробила документи про нібито отримання двохсот тридцяти п'яти тонн продукції від постачальника, що стало підставою для перерахування на його рахунки Укрзалізницею понад п'ятнадцяти мільйонів гривень. Втім, оплачену продукцію так і не поставили. У грудні дві тисячі двадцять другого року учасники схеми дізнались про наявність у Національному бюро кримінального провадження щодо їх діяльності. З метою уникнути викриття злочину, посадовиця Харківської ОВА вирішила замаскувати невидачу продуктів населенню фактом їх відповідального зберігання. Врешті-решт продукцію ОВА поставила та фактично відшкодувала завдану шкоду.